Дорослі кофти для вело та бігоспорту Крейн. Присутній карманчик застібається на замочок. Ззаді світловідбиваючий елемент. Зверху також світловідбиваючий елемент присутній біля замочку. Розмір М, перепрошую, S. Кофтина на замочку, на рукавчику манжетик. Ззаді присутні карманчики, збоку присутній карманчик застібається на замочок, світловідбиваючий елемент. Всередині присутнє невеличке утеплення. Розмір сорок два. Подібна моделька. Ззаді присутні карманчики, також застібається на замочок, світловідбивний елемент. Застібається на блискавку, присутнє невеличке утеплення. сорок восьмий розмір. Така ж кофтинка в п'ятдесятому розмірі. п'ятдесят, п'ятдесят два та в упаковочці ікс ель п'ятдесят шостий розмір. Жіноча ікс ес п'ятдесят та п'ятдесят два.